Ну і окупанти ж продовжують фантазувати про мирні переговори з Україною. Посіпаці Путлера Пєскову забули віддати йому таблетки, напевно, пігулки від шизи, і той нафантазував собі, що Ерефія садить за стіл переговорів нас та Захід. При цьому перемовини мають бути лише на умовах РФ. Проте йому стало клепки визнати, що ці переговори будуть радше пізно, ніж рано, адже наші Збройні сили України вже ведуть свої успішні переговори на лінії фронту. Лишається побажати кремлівському телепню трішечки здорового глузду і безоплатного квитка на відомий концерт російського співака, який там, ви знаєте, що пішов.
Та Кобзона, який там же Жириновський до нього прийшов.
Ну, Кобзона, ну, Кобзона, так.
Якраз чудово вони можуть зустрічатися. Ми ж любимо ходити, якраз це для усіх росіян туди, до Кобзона, до Кобзона.